A Plague Tale – дві частини. Це інді-проект від невеликої студії, яка довела, що крута і захоплива гра — це не завжди про величезні бюджети і не завжди про відкритий всесвіт. І це реально гра подорож. А променів світла, як фізичних, так і метафоричних, в цьому висловлюванні дуже багато. Red Dead Redemption 2. Тут важливо не стріляти і бігати, хоча це теж можна робити. Тут, в принципі, симуляція життя. Роби що завгодно. І наслідки абсолютно незрозумілі. Скоріш за все, коли вона вийшла, ви могли грати в неї тільки на консолях. А зараз на ПК із новими відеокартами GeForce RTX 5070 або 5080 з підтримкою DLSS Super Resolution, DLAA. Цей світ виглядає настільки живим, що ти починаєш вірити, що ти справді знаходишся там. Stalker 2. Це наша з вами гордість. Про нас це про Україну. Про тінь того, що ми втратили, і те, що намагаємося знайти. І Stalker — це без сумнівів величезна подорож. Це гра дослідження. І до того ж, це ще й бенчмарк. Я під цю гру збирав собі новий ПК на GeForce RTX 5080. Nvidia рятувала абсолютно все. DLSS реально рятував ситуацію. FPS тримався стабільно навіть у найжорстокіших сценах. Для тих, хто не в темі, DLSS 4 із Multi-Frame Generation, він генерує додаткові кадри між реальними кадрами. Завдяки цьому гра виглядає плавно навіть тоді, коли система вже все просто на межі, навіть через погану оптимізацію самої гри. Воно рятує. Неважливо, скільки тобі років, ми всі хочемо повернутись туди, де магія була реальністю. Ми хочемо повернутись у дитинство. Hogwarts Legacy. І технічно гра просто неймовірна. Ray tracing присутній. Тут він допомагає тобі просто передати всю атмосферу, як світло відбивається і заломлюється. І завдяки цьому все виглядає реалістичніше, а сам процес гри стає реально занурюючим. Hogwarts Legacy підтримує і використовує Multi-Frame Generation, DLSS, Super Resolution, DLAA і Ray Reconstruction. Це не просто гра, це реальне свято. Indiana Jones and the Great Circle плюс DLC під назвою The Order of Giants. Нова гра чудово передає цей драйв відкриттів. Гра отримала апдейти з підтримкою DLSS 4 і Multiframe Generation, і Ray Reconstruction, а також повністю з трасованими тінями. Тепер у ній з'явився Path Tracing, тобто більш просунутий варіант класичного Ray Tracing. А я вам нагадаю, що найкращий вибір нових відеокарт GeForce RTX 50 серії, як завжди, у наших друзів із Telemart.ua. Там просто неймовірний асортимент і будь-які конфігурації, та і ціни вас теж здивують.